В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні сьоме квітня, саме з цим днем пов'язані імена таких знаних представників України, як король Галицько-Волинського князівства Юрій Другий, філолог Іларіон Свінцицький, графік Олександр Богомазов та історик Омелян Пріцак. Православні відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці, а ще за однією з історичних версій саме сьомого квітня тридцятого року у п'ятницю напередодні Іудейської Пасхи перед міськими воротами Єрусалиму на горі Голгофі розп'яли на хресті Ісуса з Назарету. Вчора на Житомирщину повернулися мужні десантники дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Про довгоочікувану зустріч із захисниками далі у репортажі.
Ми тут зібралися, щоб вшанувати героїв, перш за все захисників нашої вітчизни, які повертаються з війни. Мій тато був рік на війні. <laughs> Мені здається, він боїться мені щось розповідати. Йому здається, що я його маленька дівчинка, і він не хоче мене засмучувати.
Ми зібралися для того, щоб подякувати їм, що ми живемо під мирним небом, що ми зараз живі і в нас немає ніяких <clears throat> трагедій у місті. У мене є мама і тато, які були в зоні АТО. Так, мені тяжко говорити, тому що <clears throat> я сильно хвилювалася за маму і за тата, <clears throat> тому що це неможливо взагалі передати словами.
У мене дитина вже гімн України, о, чоловік дзвонить. Вже гімн України вивчила, вже повторила, і мама, я буду співати, ти татові тільки не кажи, тому що це буде сюрприз. Всі готовляться. Торт Наполеон, борщ, холодець, все, все як може бути, голубці, все як положено, то, що чоловік любить, піцу, діти заказали, що тато хоче піци, то, що вони вже це чекають.
Ну, практично всі підрозділи вертаються, практично вертаються для відновлення, для поповнення особовим складом, для бойового злагодження.
Як вам зустріч взагалі?
Да, дуже приємно, звісно, що житомиряни не забувають про нас. Вони, ми постійно відчуваємо турботу, постійно відчуваємо е, той дух Житомира, який є біля нас постійно при, при виконанні бойового завдання.
У Нідерландах вчора пройшов референдум щодо асоціації Україна-Євросоюз. Явка громадян склала тридцять два відсотки. На жаль, шістдесят один відсоток з учасників референдуму висловився проти входження України в Є С. Тепер остаточне слово за урядом Нідерландів, тобто перспектива входження України в Є С може віддалитися. І про інші небуденні події в Україні і нашому краї. десятого квітня в обласному музично-драматичному театрі концерт народного артиста України Степана Гіги. дванадцятого квітня в обласній бібліотеці виступить відомий поет Олександр Ірванець, який презентує свою нову поезію збірку «Санітарочка рая». А чотирнадцятого квітня Житомир спробує встановити рекорд України, зібравши в центрі міста одразу п'ятдесят тисяч благодійників та один мільйон гривень для онкохворих дітей. Обласне телебачення продовжує свій новий проект «Допоможи селу». Далі репортаж про те, як журналісти ліс садили.
Насадження горіха чорного в Олевському лісгоспі стане лише третім в Житомирській області. Його довірили створити журналістам. А щоб саджанці стали повноцінним лісом, до основної породи потрібно висадити й інші, які будуть доповнювати, захищати та сприяти росту, пояснює автор ідеї.
Щоб саме створити такі екзотичні лісові культури, а горіх чорний – це дуже, в подальшому це дуже цінна деревина, яка дуже користується гарним попитом у меблевиків. І ми хочемо саме, лісівники, створити ту породу, яка би була б на, на перспективу приваблива і цінна для лісівників, і для переробчиків, і для населення.
Горіх чорний, а ще дуб, липа та клен. Щоб дерева подружилися, висаджувати їх потрібно за певною схемою. З таким непростим завданням впоратися журналістам допомагають лісівники.
І треба дуже уважно, бо рахувати кожну, кожну рослиночку треба, щоб правильно виконати оцю схему посадки.
Правильно, спочатку ми почали із, із липи, а потім сім дуба, а потім знову три липи.
Колега радійниця радіє, що хотіла, збулося, саджає рядок цінного перспективного чорного горіха.
Сьогодні мій колега і наставник <laughs> Сергій сказав, що вже десь тижнів за два буде видно, що ми тут насадили, чи воно візьметься, чи прийметься, чи ні.
А як буде видно, Сергій?
Будемо дивитися по бруньки, так само буде. Якщо ну, нова брунька наростає, видно, на майбутнє, може, хоч як не ми, то може внуки будуть радуватися цією посадкою.
Відповідальність не лише за майбутнє лісу, а й перед своїм колективом сьогодні має представник прес-служби нової структури, назву якої слід запам'ятати кожному автомобілісту.
Регіональний сервісний центр М В С в Житомирській області, колишня МРЕО.
Чоловік у костюмі – не випадкова людина на заході.
Не робота як праздник.
Лісничий Журжевицького лісництва Анатолій Жилінський зазначає, що горіх чорний більш стійкий до шкідників та хвороб, ніж інші породи, але боїться давати якісь прогнози.
Природа, вона ж вона сама регулює цю ситуацію.
Творчі ж журналісти впевнені в успіху справи, бо не просто садять, а створюють ліс.
У нас все примется, все получится.
Бо це робиться з любов'ю.
Натхненням. Будемо сподіватися, що виросте справжній ліс.
А обласне телебачення продовжує свій проєкт «Вільний мікрофон». Наші позаштатні кореспонденти, студенти Державного університету імені Івана Франка провели чергове опитування щодо проблеми легалізації легких наркотиків.
Нещодавно на сайті президента з'явилася петиція про легалізацію легких наркотиків.
Перший раз чую.
Є таке. Дійсно, вона набирає голоси потрібні, тому ваше ставлення, ваша думка.
М, Моє ставлення? Я навіть не знаю, мабуть, негативне ставлення.
А якщо певні податки будуть оплачуватись державі?
За легкі наркотики?
Так, за, наприклад, за торгівлю.
М, Ні.
Ні?
Негативне.
Різко негативне, так?
Да, та, су, су, суто негативне. Не хочу я такого, що.
А чому?
Я не знаю, почнуть всі курити там, таблетки хавати.
А нашу ювілейну франкіану сьогодні представляє чергова цитата з висловів українського генія Івана Франка. Цитую: «Не все ще той святий, хто богомільний». І народний календар. На Благовіщення весна зиму поборола, вважають в народі, хоча відомі і благовіщенські морози. У цей день відбувається третя зустріч весни. Якщо сьомого квітня вітер, іній, туман до неврожайного року. Якщо Благовіщення холодне, слід чекати сорок ранкових морозів. На Благовіщення гроза до теплого літа. Небо безхмарне, сонце яскраве, бути літу грозовому. Якщо на Благовіщення ніч тепла, весна буде рання. Для рибалок це хороший день, на Благовіщення риба добре клює. Я бажаю усім теплої погоди, хорошого настрою і приємних новин. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.